Народився захисник у невеликому містечку на Чернігівщині. Йому лише трохи за двадцять. До війська пішов добровольцем у квітні дві тисячі двадцять другого року. Важке поранення отримав на Запорізькому напрямку.
Я був на відкритій ділянці місцевості і просто поруч отак ляпнуло щось.
Евакуювали Євгенія через три години. Він дивом вижив. Лікарі змогли врятувати хлопцеві одне око, але обидві кисті рук довелося ампутувати.
Наша задача, щоб Євген отримав сучасні біонічні руки. Зараз у нього перший протез правого предпліччя. Зараз ми працюємо над складним протезуванням лівого предпліччя. Тут коротка кукса, тут буде остеоінтеграція.
Отримавши штучні кінцівки, аеророзвідник планує продовжувати керувати безпілотними літальними апаратами та навчати цього інших вояків.